Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарних врожаїв овочевих культур. Ви попросили завчасно зробити гороскоп, аграрний гороскоп для посіву насіння чорної редьки, дайкону в липні місяці дві тисячі двадцять четвертого року, щоб ці коренеплодові овочі закласти на зберігання на зиму дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Що ж, за київським часом ми зробили такий, е, таку працю і зробили гороскопи. Ви тільки подивіться, це золоті періоди. Телець, спадаючий місяць, четверта фаза. Четверта фаза – це завершення місяця, е, місячного циклу, і якраз в четвертій фазі дуже гарно формуються коренеплодові овочі. першого липня всі двадцять чотири години і другого липня з нуля годин до сімнадцятої години вечора. Дуже гарний період. Але цей період не один, у нас два таких періоди в липні двадцять четвертого року. Знову ж таки телець, спадаючий місяць, і знову четверта фаза. двадцять восьмого липня з чотирнадцятої години до кінця доби і двадцять дев'ятого липня всі двадцять чотири години. Ось, ось він у нас гороскоп, аграрний гороскоп посіву насіння чорної редьки, дайкону. Є інші сорти сучасної редьки. Сійте, будь ласка, на зберігання, і буде гарний врожай, і ще й гарний час треба буде в гарний час зібрати, щоб ви добрий мали врожай на цю зиму, на наступну зиму. Бажаємо вам успіхів та гарної погоди і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.